П'ятниця у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 471-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч на 9 червня 2023 року російські окупанти завдали удару по Україні іранськими дронами «Шахед» та крилатими ракетами повітряного базування по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Було знищено 6 ударних та 4 розвідувальних БПЛА різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 5 пунктів управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 зенітно-ракетних комплекси, 8 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще 2 важливих об'єкти противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Все нове, як виявилось, добре забуте старе. У Чернівцях вже більше місяця, як поставили контейнери-сітки для пластику. Мовляв, так містяни краще сортуватимуть сміття. Але це аж ніяк не нововведення, адже до цього вони вже були розміщені на вулицях міста, допоки враз загадково не зникли. Тож, що про це кажуть відповідальні особи та чи задоволені містяни, розповідаємо далі.
Контейнери-сітки аж ніяк не новинка для чернівців. До минулого року вони тривалий час стояли на вулицях міста, а чернівчани сумлінно викидали туди пет-пляшки. Втім, влітку 2022-го змінили фірму надавача послуг, тож сітки разом з іншими контейнерами забрали. А з 1 серпня у Чернівцях запровадили роздільний збір сміття.
Методикою передбачено чотири етапи роздільного збору. Перший етап – це на 2 контейнери, другий етап – на 3 контейнери, третій – на 4 і четвертий етап – це на 5 контейнерів. В минулому році впроваджили тільки на 2 контейнери. Це контейнери для вторинної сировини, туди закидати можна петпляшку, скло, все те, що переробляється, папір.
та інше.
Тож, вочевидь, міські управлінці вирішили, що чернівчани, навіть попри тривалий досвід відсортовування пластику, ще не були готові робити це і надалі. Адже лише на другому етапі, затвердженому в лютому цього року, передбачили окремі контейнери-сітки для пет-пляшок.
Правильно викидати петпляшку – це перед тим, як викинути її в контейнер, потрібно ущільнити для того, щоб вона зайняла менше місця у контейнері. Можна викидати пластик, але перед цим його потрібно промити, тому що пластик є декількох видів, і якщо його вивозять на підприємства, які приймають вторсировину, то, звичайно, вони його сортують кожному по кольору, по кожному виду пластику.
Наразі на території Чернівецької громади встановили 77 контейнерів. Всього до серпня планують поставити 140 сіток. Також обіцяють вивозити їх двічі на тиждень, відповідно до графіку. Втім, навіть якщо пластик сумлінно вивозитимуть окремо, це не врятує ситуації, адже решта побутових відходів у різних контейнерах для вторинної сировини та органічних відходів все одно скидатимуть в одну машину, адже перевірятимуть, чи відсортоване сміття фактично на око.
Вторсировину на тих районах, де мешканці сортують, також є надавач послуг попередньо проїжджають, дивляться, якщо сміття відсортоване, то вивозять окремо. Дивляться, якщо там закинено травою, якщо там органічні відходи, то звичайно, що це все вивозиться разом.
Містяни обурені таким станом справ, адже не бачать доцільності у сортуванні сміття вдома, якщо збиратимуть це в одну машину.
Який сенс сортувати сміття, якщо його кидають у один бак?
Спершу казали, що дві машини будуть роздільно забирати, але забирає одна дотепер.
А який сенс владі закупити бачки для цього і поставити всюди для людей? Для них це витрачені бабки, які можуть списати на власні потреби.
Тож коли насправді запрацює роздільне сортування, невідомо, а відтак доводиться просто чекати. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Майже рік тому у самісінькому центрі міста перекрили рух на вулиці Чайковського. Проте думки містян з цього приводу розділилися, тож суперечки з цього приводу тривають і донині. Ба більше, днями на перекритій частині облаштували і літні майданчики. Чи є на це дозвільні документи та чи організували схему об'їзду для водіїв, розповідаємо уже за мить. Минулого року у рамках пішохідного експерименту ділянку вулиці Чайковського від площі Філармонії до вулиці Поштової зробили пішохідною.
І хоч сам експеримент не продовжили, виконком ухвалив рішення остаточно заборонити рух цією частиною дороги для транспорту. Підтримали ініціативу і більшість депутатів на сесії міської ради. Відтак, самі думки чернівчан з цього приводу розділилися.
У нас украли тиждень. Покажіть. Так?
Навіть створили і відповідну петицію про відкриття для вільного проїзду відрізок вулиці.
З точки зору будь-якої урбаністики, так, пішохідна частина повинна з'єднувати щось з чимось. Одну локацію з іншою локацією, одну інтерактивну частину з іншою інтерактивною частиною. Ці 50 метрів цієї дороги нічого ні з чим не з'єднують. Не утворюється ніякий спільний пішохідний простір. Тут відбулось тільки те, що відбулось. Певні підприємці отримали собі в користуванні цілу вулицю. Ну, вони добились свого, але логіки в цьому немає ніякої.
Та найбільші незручності виявились для працівників та артистів філармонії.
У нас скупчення машин перед службовим входом в філармонію, що унеможливлює підвіз сюди реквізиту, коли під'їжджають великі колективи і великі автобуси. Ми прагнемо до Європи, ми йдемо в ансамбль країн порядку. А виходить, що ми підтримуємо чиїсь забаганки, чи тут грають роль гроші. Тут жовта полоса. Біля цієї жовтої полоси завжди паркуються машини постійно. І нам не дають можливість вчасно розвантажити чи завантажити колектив чи реквізит.
Та й на думку водіїв, пішоходизація вулиці створює для них додаткові проблеми.
Краще, щоб був дорожній рух, тому що, можливо, мені потрібно попасти на пошту, в банк, кав'ярню, хопити чашку кави. Навіщо об'їжджати півміста?
Я проти. Тому що хочуть взагалі центр міста конструювати, як це має відбуватися, куди має об'їжджати транспорт. Проблеми з транспортом в Чернівцях дуже важкі. Парковки немає, дороги вбиті.
Водночас інші опитані нами перехожі таку ініціативу підтримують.
Добре. Колись вона взагалі була перегороджена.
Ну, в принципі, в минулому році вона була пішохідна, було досить зручно, але єдиний нюанс, що тут головне би перегородити.
Кафе, які розгорнули тут літні майданчики, продемонстрували нам відповідні дозволи. От тільки про доступність для інших, організовуючи пішохідний простір, мало подумали. Ні можливостей під'їзду, ні зрозумілих схем об'їзду. Ба більше, патрульна поліція видала вимогу прибрати з проїжджої частини бетонні клумби та столи. Михайло Шкурай каже, що організовувати такі простори варто, виходячи з вигод для усіх городян, а не кількох кафе і їх відвідувачів.
Так, звичайно. Не дивлячись на те, що на цих 50 метрах, яких би це турбувало.
Тим паче, що за кількадесят метрів площа філармонії, де організувати літні майданчики для кафешок можна було би, не створюючи перепон для автомобілістів.
Хоча деякі урбаністи міста намагаються вибілити цей бізнес-проект, назвати це громадським простором. Так, але ж громадський простір – це те, що належить громаді, де кожна людина може прийти, посидіти, Вільно поспілкуватися, і ніхто її не буде примушувати при цьому замовити каву, інакше вас виженуть з кафе. Тут ми бачимо чистий бізнес-проект, де групі бізнесменів віддали в користування вулицю міста.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Савчанський. Теми дня ТВА. Буковинський журналіст та ведучий Микола Кобилюк отримав нагороду. Попри те, що зараз наш колега знаходиться у зоні бойових дій, Національна рада з питань телебачення та радіомовлення вирішила відзначити його здобутки. Як вітали та за що нагородили, із задоволенням ділимось із вами.
Не просто професія, а стан душі. Йдеться про журналістику, адже саме у цій сфері можна творити, так би мовити, витворювати. Відомий журналіст Буковини Микола Кобилюк майже 15 років таки витворює справжні шедеври не тільки в телеекрані, а й на газетних шпальтах.
Багато дуже творчих проєктів, яскравих, які також, я впевнена, пам'ятають наші телеглядачі. «Велика пательня», служба розшуку депутатів, так, які Микола Кобилюк придумав, так є їхнім автором, і втілював в життя також впродовж тривалого часу. Тому і фаховість просто надзвичайно висока.
Однак за ширмою серйозності та фаховості криється справжня душа самого Миколи. Жоден гість його телепередачі не пішов без посмішки на обличчі.
Щиро дякую. Залишайтесь на телеканалі ТВА. Пляшка горілки, наркотики та ніж стали причиною жахливого вбивства на бульварі.
Хочеш всю жизнь мечтав вести кримінал, не?
Да.
Кримінальний.
Тарілочку.
Ти хочеш на одну?
А?
Де можна на одну поставити?
Ні, на дві. Тобі й мені.
В комплексі професіоналізм та чудове відчуття гумору дають не просто якісний продукт, а й неоціненний вклад у розвиток інформативного поля.
Служба розшуку депутатів продовжує відвідувати громадські приймальні.
Та з перших днів повномасштабного вторгнення Микола вирішив змінити мікрофон на автомат і подався до лав тероборони.
Спробуємо з'ясувати, чи є він зараз на місці.
Однак відзнака Національної ради з питань телебачення і радіомовлення знайшла його й на бойовому розрахунку на честь професійного свята Дня журналіста.
У нас є відповідальна місія, оскільки ти трохи далеко від дому, як кажуть, нагорода знайшла героя.
Привіт! Привіт, привіт! Ми маємо для тебе дуже гарну новину сьогодні і хочемо тобі вручити грамоту Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення за особистий внесок у боротьбу проти військової агресії ворога та з нагоди професійного свята Дня журналіста України.
За словами самої ж представниці Нацради у Чернівецькій області, готуючи відзнаку, брали до уваги не лише професійні якості людини, а й її громадянську позицію та особисті якості.
Можливо, свято десь з присмаком такої гіркоти, і ми зараз уже не відчуваємо настільки так, що це якісь такі дуже святкові піднесені дні. Але це можливість сказати дякую.
Тому Миколі Кобилюку, усім іншим нашим журналістам, буковинським медійникам, які разом з ним пліч-опліч боронять нашу Україну від російського агресора, ми кажемо дякую. Дякую, чекаємо додому для продовження творчих проєктів.
Своєю чергою ми пишаємося тим, що у колективі телерадіокомпанії ТВА працює талановитий колега, щирий друг, креативний журналіст та ще й хоробрий воїн. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
3 дні для набуття та вдосконалення практичних та теоретичних навичок до будь-яких надзвичайних ситуацій під час воєнного стану. Майже 200 поліцейських Буковини пройшли командно-штабні навчання у польових умовах. Деталі уже за мить. З метою набуття практичних і теоретичних навичок та бойової готовності до будь-яких надзвичайних ситуацій під час воєнного стану. Майже 200 поліцейських Буковини пройшли триденні командно-штабні навчання у польових умовах. Поліцейські виконували завдання, наближені до бойових умов та у разі виникнення надзвичайних ситуацій під час дії воєнного стану. Зокрема, тренувалися наносити вогневі ураження противнику з різних видів зброї, створили спеціальні блокпости, працювали зі службовими собаками, відпрацьовували різноманітні тактики і алгоритми дій під час будь-яких масових заворушень.
Працівники поліції пройшли бойове злагодження з нашими спецпідрозділами, навчилися правильно діяти в екстремальних та військових діях, навчилися працювати також для запобігання або протидії масовим заворушенням.
Прибувши на місце дислокації, поліцейські облаштували наметове містечко з охороною та обмеженням доступу сторонніх осіб до визначеної території.
Окрім навчань, ми ще навчилися розгортати в пересічній місцевості, в польових лісових умовах, розгортати наметове містечко, облаштувати побут, польову кухню. До навчань були залучені поліцейські з різних підрозділів, це і оперативні працівники, і слідчі, і працівники превенції, і допомогли нам в цьому працівники спецпідрозділів, які мають як бойовий досвід, так і досвід проведення різних спеціальних поліцейських операцій.
На полігоні, в максимально наближених до бойових умов, правоохоронці відпрацювали вогневу і тактичну підготовку та покращили навики стрільби з різних видів зброї.
Такі заняття необхідні для кожного поліцейського, такі заняття необхідні для кожного військовослужбовця, такі заняття необхідні для кожного співробітника, який може потрапити в район лінії зіткнення. Є відмінності між роботою поліції в умовах мирного часу, є Відмінність в умовах роботи під час військового стану.
У спеціально змодельованій ситуації правоохоронці відпрацювали алгоритм надання домедичної допомоги, накладання джгутів та евакуації постраждалих осіб з зони бойових дій.
За ці кілька днів ми мали можливість якісно відпрацювати і отримати певний досвід, також поділитися тими навиками і як домедичної та медичної допомоги, евакуації, отримати дійсно досвід і поради від наших колег.
У подальшому навчання проводитимуть системно з метою поліпшування навичок працівників поліції, стверджує начальник ГУНП в Чернівецькій області Віктор Нечитайло. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Затримували пострілами. Сьогодні, 9 червня, охоронці кордону відділу Красноїльськ з метою перевірки намагалися зупинити позашляховик марки Міцубісі Паджеро, який рухався у напрямку українсько-румунського кордону близько 4-ї години ранку. Однак вимогу прикордонників водій проігнорував і наміру не мав зупинятися та продовжив рух, створивши загрозу життю та здоров'ю прикордонного наряду. Зупинити автівку вдалося тільки після попереджувальних пострілів вгору та по колесах іномарки. Порушником виявився мешканець населеного пункту Іжівці. Зокрема, охоронці кордону помітили, що водій мав ознаки вживання алкогольних напоїв. Стосовно водія склали протокол. Подальшу долю чоловіка вирішуватиме суд. Командний дух, трибуни із гучними вболівальниками та вирішальний матч. Така атмосфера панувала сьогодні на стадіоні «Олімпія» у Чернівцях. Там відбувся фінал 18-ї універсіади України з футболу. Тож, хто став чемпіоном та отримав титул кращої команди країни, дізнавалася моя колега.
Вісім кращих студентських команд України змагались за нагороду універсіади. Відтак сьогодні у Чернівцях пройшов фінал молодіжного турніру з футболу. У вирішальному поєдинку зустрілись команди Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та Національного університету Чернігівського колегіуму імені Тараса Григоровича Шевченка. Гравець чернівецької збірної каже, відвідували тренування та наполегливо готувались до фіналу протягом 3 місяців. Тож сьогодні очікує на найкращий результат.
Сьогодні ми прийшли за перемогою, дуже довго до цього йшли. Надіюся, буде добре і сьогодні кубок буде наш. По-перше, дякую ЗСУ. Якщо б не вони, то ми б зараз тут всі б не грали. Але це, знаєте, вони там воюють за нас, щоб ми жили тут своїм життям, щоб не відволікались, щоб займалися тим, чим ми хочемо.
Такий турнір з футболу серед молоді вже став традиційним. Втім, посісти першу сходинку команді ЧНУ досі не вдавалось.
Це вже от 18-та універсіада України. Вона проводиться Раз у 2 роки, так що ми вже і досвід маємо їх проведення, вже неодноразово у нас були. Команди були у нас і призерами, були, посідали другі, треті місця, четверті. Ну, а сьогодні, можливо, спробують і перше місце посісти.
Універсіада зібрала кращих спортсменів як нашої області, так і багатьох інших. Начальник Чернівецького обласного відділення комітету фізичного виховання зауважив, від багатьох колег чув, що такі заходи не на часі. Втім, на його переконання, для молоді вони конче необхідні.
Ми якраз цим показуємо, що Збройним силам України вони там захищають нашу державу, а ми тут на місці виконуємо те, що по силах, тим більше у нас трошки ситуація краща, як, скажімо, на сході, на півдні. І це якраз для студентів, для глядачів. Це така, з однієї сторони, віддушина, а з другої сторони, це точно, щоб спорт не занепадав, а десь утримати його на якомусь певному рівні.
Сила волі, дисципліна та витримка – саме такі якості розвиває спорт у молодому поколінні. Тож подібні товариські зустрічі обіцяють проводити частіше.
Підтримка здорового способу життя, перш за все, спілкування серед студентів, ну і спортивна складова також. Це дуже є важливо, тому що дійсно дуже пристойний рівень, дуже такі виконавці потужні, тому дуже цікаві змагання були.
У результаті переможцем універсіади стала команда Чернівців, залишивши позаду суперників із рахунком 1-0. Людмила Труфин, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.